Сумський державний університет запроваджує унікальну для України ініціативу студентського самоврядування – конкурс студентських проєктів. Загальна сума фінансування – 450 тисяч гривень на рік. Теми поданих студентами СумДУ проєктів можуть бути різноманітними.
Основными темами конкурса есть обустройство кампуса Сумского государственного университета, культурно-массовые проекты, тематические кружки, спортивно-массовые проекты, секции, социальные проекты, научные, профориентационные. Каждый участник может подать не только один проект, а неограниченное количество проектов на наш конкурс.
Запровадили конкурс студентських ініціатив у СумДУ, щоб надати можливість кожному студенту проявити себе і свої здібності.
Чим більше от таких ініціатив, чим більше таких ініціаторів, тим університет зробить більше для реалізації принципу студентоцентризму, для реалізації принципу успішний університет, успішний випускник. Тому всі проекти, які будуть визнані от конкурсним журі переможцями, вони всі будуть реалізовані.
Практика конкурсу проєктів не нова, але практика проведення конкурсу локально для навчального закладу дійсно унікальна і дійсно є дуже важливою і для нашої області безпосередньо, і для студентів навчального закладу, і взагалі є дуже прекрасним прикладом для України в цілому, для молодіжної спільноти України в цілому, практика, яку варто наслідувати.
Перший етап конкурсу стартував 16 лютого. Студенти СумДУ зможуть подавати свої проекти протягом місяця. Рекомендований обсяг фінансування одного проекту – до 10 тисяч гривень. Загалом же конкурс студентських проєктів у Сумському державному університеті планують проводити тричі на рік.